Всесвіт. Ми сьогодні поговоримо про Всесвіт. Що ж таке Всесвіт? Сукупність галактик і простір між ними називають Всесвітом або космосом. Меж Всесвіту встановити ще не вдалося. Велетенські скупчення зір називають галактиками. Їх існує багато. Відкриваючи галактики, учені дають їм назви та присвоюють номери. Галактика, до якої належить наша зоря Сонце, називається Молочний шлях. Вона складається з мільярдів небесних тіл. Українська народна назва молочного шляху – Чумацький шлях. Пізно ввечері чи вночі на безхмарному небі ми можемо побачити близько 3000 зір. Спеціальні прилади виявляють їх кілька мільярдів. Зорі нам нагадують маленькі ліхтарики. Насправді ж це великі вогняні кулі, що складаються з розжареного газу. Вони мають дуже-дуже високу температуру і постійно випромінюють світло та тепло. Ось ми бачимо панорамне зображення нічного неба, на якому добре видно чумацький шлях. А малими зорі здаються нам тому, що перебувають на дуже великій відстані від Землі. Світло від них, рухаючись з дуже великою швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду, прямує до Землі сотні років. Дуже багато зірок існує у Всесвіті. Зорі різні за розмірами. Серед них є більші та менші за Сонце.
Які чудові зорі! Скільки їх багато! І колір у зірок різний. Вони бувають червоні, сині, білі. Боже, яка красива галактика! Скільки ми бачимо тут великих і маленьких зірок! Ось тут ми спостерігаємо, ну точно мільярди зірок. А що ж таке сузір'я? Дуже цікаво знати. Сузір'я – це певні скупчення зірок. Протягом століть зорі об'єднували у сузір'я по-різному, змінювали їхні назви. З часом почалась плутанина. Тому у 1922 році зібралися астрономи. Астрономи – це вчені, які досліджують небесні тіла. І зібралися вони з усього світу. І для зручності орієнтування на небосхилі поділили небо на 88 сузір'їв та провели між ними межі. Особливе місце серед цих сузір'їв посідають 12 зодіакальних сузір'їв. Слово «зодіак» у перекладі з грецької мови означає пояс звірів. Це такі сузір'я, як Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. У північній півкулі планети Земля, де знаходиться Україна, всі зорі обертаються навколо єдиної зорі, яка є нерухомою. Це полярна зоря. Під полярною зорею знаходиться точка півночі. Якщо ви дивитесь на полярну зорю, то ваше обличчя повернуте на північ. За спиною буде південь, праворуч схід, а ліворуч захід.
А ось як ви будете орієнтуватися. Перша – це полярна зоря. Цифрою 2 показана частина сузір'я Великої Ведмедиці або Віз. 3, де знаходиться полярна зоря, це сузір'я Малої Ведмедиці, Малий Віз. І цифрою 4 ви бачите, це сузір'я Кассіопеї. А ще існує дуже багато сузір'їв. Ось ви бачите сузір'я Оріона. Оріон сходить над екватором і спостерігається в обох півкулях планети Земля. Оріон сходить точно на сході, а заходить точно на заході. Яке чудове небо! Скільки там зірок, скільки всього, щоб нам би хотілося пізнати. І тому на слідуючий раз ми узнаємо більше про зірки, про планети. До зустрічі!